Вітаємо вас, шановні пані та панове. У нас черговий випуск «Будемо розбиратися», і сьогодні ми поговоримо про прийдешній поєдинок збірної України проти збірної Шотландії. У нас сьогодні така зіркова компанія зібралася. Разом зі мною, звично, Рома Тимощук і легенда коментаторського цеху Андрій Столярчук. Вітаємо, Андрію, як твої справи?
Я зашарівся. <laughs> Всім привіт. Та все добре.
Все добре?
Не працюю, та й добре. <laughs> Да.
Головне, що живий.
Так.
Дя- дякую, що живий. Пам'ятаєш фільм?
Да, дякую, да, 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 дякую, що живий.
<laughs>
Однозначно. І давайте от безпосередньо переходити до збірної України. Давайте спершу якісь наші очікування від цього поєдинку, загалом від осіннього такого циклу збірних. Що можна чекати від збірної України? Вийдемо в Лігу А?
Ну, я думаю, що повинні виходити, тому що, в принципі, за рівнем учасників цієї групи, я думаю, що Україна найсильніша. Україна найсильніше вміє грати в футбол. Пам'ятаєш, ми з Шотландією грали в передостанньому, як виявилося, раунді кваліфікації, і тоді була якраз дилема і завдання зіграти в футбол, тому що Шотландія – це інтенсивність, це боротьба, це якраз нав'язання такого агресивного футболу, я б сказав, де гра з м'ячем відходить десь на другий план. І дуже важливо, що ми перетягнули на свій бік той матч, і ми якраз в той стиль, який нам вигідний. І якщо ми зіграємо в своєму стилі, я думаю, що не повинно бути проблем, до того, що у нас зараз є невеличкий гандикап і в турнірній таблиці, тому якщо ми там навіть три в три розміняємося очками, я думаю, що це плюс для збірної України. Тому якщо ми зіграємо свій футбол, ми повинні виконати завдання.
Так, і от плавно от ми переходимо до кадрових проблем. От кадрові проблеми, яким чином вплинуть на гру команди загалом? Чи вдасться нам зіграти в футбол з тими кадрами і з тими втратами, які у нас є на даний момент? Тобто мінус основний голкіпер Бущан, мінус Шапаренко, ключова фігура в центрі поля. І, власне, інші втрати.
Ну, з одного боку, з одного боку ключова Шапаренко, але з іншого боку, він грав в Шотландію в тому матчі?
Мінус Зінченко той же.
Ні. Тобто там є інший трикутник, який може... Тобто, мені здається, ці кадрові проблеми, звичайно ж, обмежують вибір Петракова, але сказати, що призводять до таких е, критичних проблем, які вирішити не можна, я думаю, що це не буде правильно говорити. Але з іншого боку, знаєш, накопичення це проблем несе і, так би мовити, негативний відтинок, тому що це три матчі за сім днів, навіть за шість днів, виходить, там двадцять перше двадцять сьоме останні дати. Але потрібно, знаєш, варіювання. Ось, наприклад, ми втратили очки у матч проти Ірландії, коли ми просто вже і емоційно, і функціонально не були готові. Вийшла, здавалося б, наша футбольна еліта. Наша стара гвардія вийшла на поєдинок проти Ірландії, але не було сил. Ось я коментував цей поєдинок і відчувалося, що ось тут всередині вже вже випалено, десь, звичайно ж, і такий негативний лейтмотив матч проти Вельсу давався знаки, але не вистачило насамперед і е, Ментальності і фізіології. Тому е, ось ці заміни, звичайно ж, будуть позначатися якраз з точки зору такої, по-перше, швидкості дистанції, а по-друге, лаконічності цієї дистанції.
Так, ну власне про Шапаренка ми поговорили, що начебто от є інший вибір, але Зінченко теж ключова фігура для збірної і теж не зможе зіграти через травму.
Так, і до того, що грає фактично в тій самій зоні, тобто в центральному трикутнику.
Так.
Ось я кажу, що накопичення цих проблем стає вже проблемою, дійсно. Тому що ті інші футболісти, які є на зміну, ну, футболісти, скажімо, відверто, трохи нижчого рівня, ніж той самий Олександр Зінченко.
Ну, але, можливо, тоді Петракову доведеться трішки навіть, можливо, схему навіть змінити під е, нових виконавців, враховуючи, що якраз в центрі в нас є проблеми.
Цілком можливо.
Можливо, ну, як ти говориш, можливо, вони не такого класу є е, гравці заміни.
Повернеться на трійку центральних і два в центрі поля.
Так, так. Я думаю, що цілком ймовірно, він, можливо, навіть змінить схему.
Так.
Не так, як ми грали зазвичай, а доведеться грати за іншою схемою.
Це як варіант. Я кажу, що, розумієш, це накопичення проблем призведе до того, що вибір в нього буде вужчий. І з точки зору кадру, і з точки зору тактичного потенціалу. А це, звичайно ж, звуження вибору, це зменшення і шансів. Тому що якщо ти маєш можливість варіювати і схеми, і кадрове наповнення, до того ж потрібні заміни на підсилення. Пам'ятаєте, пам'ятаєте кваліфікаційну кампанію, коли ми проти Боснії грали у Львові, і відчувалося, що в центрі поля нам потрібен свіжий футболіст, а дивлюся на заявочний список, там немає кого випускати у центрі поля.
Так.
І там ті футболісти, які грали, вже язик на спині, а замінити їх немає ким.
Так, ну і власне, от давайте далі от пройдемося по персоналіях. За відсутності Бущана. Хто стоятиме проти Шотландії? Ваша думка?
Ну, в принципі, у нас, мені здається, що воротарська лінія дуже хороша.
Ні, в нас голкіп... У нас голкіперська, да, голкіперська позиція, за неї, напевно, взагалі можна не перейматися, тому що у нас голкіперів багато і якісних багато. Не просто такі, аби було, а справді якісних. У нас школа голкіперів завжди була топова, і я на рахунок цього взагалі би не переймався.
Я також не переймаюся, я пам'ятаю, знаєте, той самий Бущан, коли почав грати, коли там у п'ятого виникли проблеми із формою, коли травми були і так далі. А, а через рік, через рік Бущан став топом, який
Ну, а зараз є можливість...
Угу.
просто тягне команду. Пригадайте матч проти Іспанії, коли один нуль тут в Лізі Націй попередньої редакції виграли, скільки матчів він витягнув на собі, на жилах. І в той самий, давайте пригадаємо Шотландію, скільки в нього сейвів. Так, десь ляп був в епізоді із пропущеним м'ячем, але скільки сейвів він зробив до цього. І скільки б не критикували, наприклад, і за останні поєдинки там Бущану прилітало, але тим не менш це голкіпер дуже високого рівня. Але я думаю, що і Різник, і Лунін, і Трубін. Трубін, подивіться, як в Лізі Чемпіонів грає.
Так.
Як на мене, Трубін витягнув матч проти Селтіка. Так само, як і проти Лейпцига, тому що чимало також було моментів. Тому, як на мене, у нас з цією лінією не повинно бути проблем.
Е, так, ну добре, от я погоджуся, от мені здається, що все-таки проти Шотландії буде стояти Трубін. От якщо брати цю трійку, Трубін, Лунін, Різник, це
Ні, ну це, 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 це логічно, тому що, по-перше, практика, по-друге, виступи в Лізі Чемпіонів, ну, це також досвід, практика.
однозначно.
Тобто, ну, Трубін, знаєш, так логічно напрошується на позицію голкіпера, враховуючи втрати.
Ну так, тут я погоджуся. Добре, переходимо в центр поля. Ми в центрі поля вже згадали про відсутність Шапаренка, відсутність Зінченка. Ще одна така важлива для нас фігура – Маліновський. І Маліновський, який не має багато ігрової практики в Аталанті, в якого був конфлікт, який мав залишати Аталанту, не склалося, президент наклав вето на трансфер Маліновського, але від цього кількість ігрової практики, по суті, тільки зменшується. От останній матч був проти Роми, Маліновський вийшов на вісімдесят восьму хвилину. В якій формі зараз перебуває Маліновський? Як це позначиться на грі команди?
Я думаю, що в нормальній він формі. Ти, ну, тренування ж постійно відбувається, розумієш? Це одна справа так, ти не виходиш там в повноцінно офіційній грі, але ж тренування, вони ж все одно відбуваються щодня. Тобто, ну, форма, він підтримує її, він не підтримує її там десь на е, велобігі якомусь чи на біговій доріжці. Він тренується своїми партнерами, тобто тренується на шикарних полях. Тобто досвід все одно він іде. Ну, те, що не грає зараз в основі Аталанти, ну це вже інше питання. Але я думаю, він за збірну він точно повинен виходити.
Плюс те, що він не грає, це підвищує його мотивацію за збірну.
Мотивація.
Ну так.
Пригадайте Ярмоленка.
Так.
Він не ви-, він не, він, да, він не виснажений.
Ярмоленко за Вестхем не грав, приїжджав тут і рвав жили. Просто рвав жили за національну збірну і був одним з найкращих фактично у кожному поєдинку Ярмоленка.
Да. Тим більше ще треба знайти плюс. У Малиновського немає виснаження. Він менше ігрової практики, немає того виснаження, і він так само, як ти кажеш, як з Ярмоленком було, ідентично може вийти і рвати просто мох і болото.
Так, так. І мені здається, що зараз через національну збірну він намагатиметься якраз показати свій клас, показати і тому самому Гасперіні.
Зимове трансферне вікно ніхто не відміняв.
Так, так, так. І плюс європейським клубам, які продовжують на нього претендувати. Плюс у нього ж там залишається фактично ніщо по контракту. Тому зараз, я думаю, і Аталанта будуть також, ну, скажімо так, перспективи продати його.
Продати дорожче, так.
Так, тому я думаю, що Малиновський зараз навпаки буде рвати жили за національну збірну, для того, щоб якнайкраще себе продемонструвати, ну і стратегічно продати.
Тим більше, давайте ще не забувати, тут навіть не в продажу себе як такого, як футболіста зараз іде мова. Не забуваємо, що в країні війна, і зараз самі ті ж футболісти навіть за країну будуть рубати просто, ну, по саме не можу. Тобто, ну, це навіть логічно. Ну,
Е, так, і далі наступне в мене таке питання до вас. Е, дивіться, Мудрик розриває в Лізі чемпіонів. Чи готовий він уже гравець старту збірної України?
думаю, так. Тим більше це так само, поговоримо про цінник. Ну, я думаю, Мудрика, враховуючи його швидкісні дані, так, з шотландцями не буде е, цих вільних зон, тому що якби ми грали б, допустимо, з якимись португезами, це було б легше, тому що ті грають у відкритий футбол, і в Мудрика були б вільні зони.
Так.
З шотландцями вільних зон як таких не буде. Один-два шанси цілком можливо, але не так, що на постійній основі. Ну, але те, що він буде грати, ну а хто, хто може вийти ліворуч?
Ну, Петракова зазвичай виходив Циганков зліва в півзахисті, зазвичай.
Ну, не знаю, як...
От такий вибір. Мудрик чи Циганков? Кому віддаєте перевагу?
Я більше, я до, я до, я до Мудрика схиля-, схиляюсь.
А, дивіться, я думаю...
Але з іншого боку, Циганков, він більше вміє грати проти закритих команд.
Розумієш, тут, ну тут <laughs>
І, можливо, в захисті трішки краще відпрацьовує.
Я якраз про це хочу сказати, що, знаєш, перед першим поєдинком проти Шотландії я одним із тренерів національної збірної обговорював склад, і якраз була дилема там в центрі поля або Шапаренко, або Зінченко і Малиновський, хто, хто з них буде грати, з цих трьох два повинні грати, і позиція лівого, тому що Мудрик тоді запалював, пам'ятаєте, в товариських поєдинках і так далі.
Угу. Так.
Він каже, тут десь вони рівні, плюс-мінус ці виконавці. Стилістично зрозуміло, що є велика різниця між Циганковим і Мудриком, тому що більше один більше там горизонталь грає, більше, другий більше вертикаль, ці відриви і так далі. Але він каже, тут в збірні ще є таке поняття, знаєте, статусності і так далі. За, за рахунок кого ми досягли ось цього рівня, за рахунок кого ми граємо у цьому дивізіоні і так далі. І каже, якщо будуть абсолютно рівні показники і в того, і в того, з точки зору аргументів, чому той чи інший, то будуть брати до уваги статус. І якраз на користь статусу було рішення, що Шапаренко не потрапив до старту складу, Мудрик. Відносно стилістики, так би мовити, матч проти Шотландії, мені здається, що Мудрик залишиться на лаві запасних, тому що у другому таймі проти втомленого суперника у Мудрика може
Так.
буде легше.
бути вдвічі більше шанс. Пригадайте матч проти Шотландії, коли Мудрик і Довбик вийшли,
Так.
І вони просто розірвали.
вони там два чи три моменти створили, там Довбик з третьої спроби забив, але в нього два шанси перед цим ще були. Які. Тому мені здається, що це буде супер козир на лаві запасних Мудрик, а з перших хвилин вийде Циганков.
Тобто Довбик, Мудрик залишиться на лаві і знову ж таки вийдуть на заміну.
Да. Це два козирі, такі джокери <laughs> на стіл викидані.
Так, так. Такі, така подвійна заміна в Телеп і все, і до побачення.
Да.
Ну, і в принципі, а в нападі хто тоді в нас?
Ну, Яремчук, я думаю, що тут безсумнівно, навіть попри те, що він там не мав практики за Бенфіку, зараз почав виходити, почав забивати навіть у новій команді
Яремчук.
Нове, нове дихання.
Брюге. Да. Але я думаю, що за своїм рівнем, при всій повазі до Довбика, з точки зору інтеграції в модель гри команди Петракова і, знову ж таки, за статусом, Яремчук поки що номер один в українському футболі.
Та тут, ні, ну тут без сумніву.
Так, і зараз отак плавно я хотів би перейти до іншого представника Брюге, до такої цієї скандальної ситуації з Соболем.
Со, Соболь?
Що це взагалі було?
I don't know.
<laughs> I don't know.
<laughs>
Ну, типу, раніше, пам'ятаєте, було, ну, років п'ять-сім тому Ракицький так само не приїжджав в збірну, говорив, що в нього травма, а в результаті грав за Шахтар. А тут, ну, якось за Соболем раніше так чогось подібного не спостерігалося. Так, він, ну, він викликається стабільно, але майже ніколи не грає, не виходить за збірну. Там рідкісні шанси він отримує. Можливо, він втомився приїжджати і не грати. Я не знаю.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, да.
Це треба бути Соболем, набрати його, спитати, що там сталося.
Це треба всередині команди бути, але з іншого боку, ну, будемо відвертими, втрата Соболя не настільки критична для української збірної.
Так.
Знову ж таки, з точки зору лави запасних, з точки зору вибору, це обмежує, але сказати, що Соболь лідер команди, сам сказав, що він приїжджав, але не грав, тому за великим рахунком.
Так. Так.
Але сподіваємося в будь-якому випадку, що це питання буде вирішено, тому що розкидатися гравцями не можна. Українська команда – це не Бразилія, де можна зібрати десять збірних, і футболістів, які грають на хорошому рівні, в хороших європейських чемпіонатах, я думаю, чемпіонат Бельгії є хорошим. Я думаю, що, в принципі, Не потрібно, повторюся, там спалювати мости і потрібно, так мовити, залишати ймовірність повернення до збірної.
Знайти просто, м, знаєш, спільну мову, спільну мову знайти і...
Да, спільну мову. Да, да. Так само, як з Малиновським. Були також непорозуміння внутряки, але, слава Богу, вистачило солідолу в голові для того, щоб прийти до спільного знаменника.
Так, ну і власне ще одна така позиція, яка може викликати певні запитання, справа в обороні. Караваєв чи, можливо, якісь інші кандидатури?
Ну, а хто? Ні, я, я схиляюсь, що Караваєв. По-перше, Караваєв е, непогано відіграв і за збірну, в тому числі останні поєдинки, і частенько підключається до атаки з шотландцями. Треба буде, щоб фланги працювали якраз на атаку. Тобто я думаю, що Караваєв тут е, без виключення.
Цікаво, що в збірній награють Забарного, і ось я говорив з людьми зі збірної, вони кажуть, що в Забарному потенційно бачать футболіста, який при потребі буде таким захисного ж типу фулбеком, тому що Караваєв – це атакувального ж типу фулбек.
Так. Так.
І якщо потрібно захищатися, і буде хороший вибір центральних захисників, будуть в четвірку грати, а не в трійку, тому що в трійці там Караваєв непогано, там і той самий Тимчик, то вони теоретично розглядають варіант із переведенням Забарного на позицію правого захисника. Хоча мені Забарний дуже подобається в центральній зоні, мені здається, ось пара Забарний плюс Матвієнко – це найкраще, яка зараз є в українському футболі, але вони розглядають цей варіант. Ну і залишається Караваєв і Тимчик. Тимчик. Ну, Тимчика зараз ігрової практики не так багато. Тимчик програє конкуренцію.
І ще на користь Караваєва, чого би сказав би, враховуючи попередні, як ми на початку говорили, проблеми з атакувальними, то є Шапаренко, Зіна, ну не буде вистачати ось цього руху вперед. Караваєв один з тих, який буде давати все-таки цей рух трошки вперед, тобто вибір, ну, логічно має впасти на нього. Ну.
Ну так, і власне, якщо от говорити про решту таких, не знаю, персоналів, от якщо навіть подивитися на заявку, як вважаєте, от Петраков досить мало викликав футболістів «Динамо», там, в принципі, за можливості можна було би ще декого додати, але такий вибір головного тренера. І як вважаєте, от «Динамо» зараз в такому емоційному фоні, такій емоційній ямі, зважаючи на результати, можливо, саме з цим пов'язане те, що от не отримали шанс деякі футболісти «Динамо» в збірній?
Ну, а хто, на твою думку, от, може бути в збірній, але окрім Буяльського?
Ну, це, власне, класична історія, так, Буяльський.
Окрім Буяльського. <laughs> Ну, але, знаєш, це класична історія, яка не має відповіді. Ось я ставив собі відповідь, чому він не грає в команді Шевченка.
Так. Так.
Думав, що це якісь внутряки з тренером. Дивлюся тут з Петраковим, спочатку був викликаний з Казахстаном, я пам'ятаю, в стартовому складі грав. Потім потрохи, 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 то травми, то ще щось, і Буяльського знову в збірні немає. Чи це якась там історія вже, не знаю, чи це асоціація, чи, чи, чи з ким.
Це вже легенда скоро буде.
Чи, чи це просто, просто він вирішив там не грати. Я не знаю, на якому рівні це проблема, але, ну, я так бачу, що Буяльський – це відрізний ломоть пирога для збірної. Чому він не викликається? Мені здається, це не футбольний мотив. Ось моє відчуття, але ніякого підтвердження, чому Буяльський не викликається до збірної, у мене немає.
Тому що за ігровим мотивом, до того ж, враховуючи відсутність і Шапаренка, і е, Зінченка, мені здається, в центрі поля, як мінімум в плані конкуренції, Буяльський би не завадив.
Так, і... Однозначно.
До того ж, в нього є чималий досвід гри на позиції восьмого номера, інколи навіть в Ужгороді, я пам'ятаю, він грав і шостого номера в тих матчах, які потрібні. Тому я думаю, що він би створив конкуренцію. Але я кажу, що це питання, яке має лише три знаки питання.
І відповідь знає.
Лише...
Ну, напевно, невели... Не...
Отвечает Олександр Друзь.
Да, да, да.
<laughs> О, давайте що деколи. <laughs> Пошло. Я думаю, що це буде завальне питання, на яке відповідь ніхто не знає.
Так, о.
До речі, так, пишіть в коментарях, яка ваша думка, чому так, а не так. Можливо, хтось має номер Петракова, то перетелефонуйте, спитайте, напишіть в коментарях, що відповів.
Можливо,
Чи, можливо, це десь на вищих щаблях вирішується, що Буяльський не в збірній?
в офісі президента?
Хто знає? <laughs> Можливо.
<laughs>
Можливо, пан Павелко там щось намудрував. Ми ж не знаємо, ми ж не в курсі.
Так, ну і, власне, от приблизно по персоналях ми пройшлися, по наших очікуваннях. І от ще що стосується українських футболістів, зовсім скоро вийде новий от футбольний симулятор. Ви в FIFA граєте?
Я ні. Ти до мене на ви?
Я до вас, я до вас двох запитую.
Ну ви, ну ви, ви три крапки, пилядонки.
Ні, я, чесно кажучи, давно не грав. Це під час цього періоду війни, скажімо так. Кілька разів, ну, перетинався зі своїм племінником, у нього є якраз PlayStation, то я кілька разів, і у Ромчика, здається, два роки тому також кіль- кілька разів, да, зіграв.
Десь давно.
За останні, напевно, десять років це увесь мій досвід, тому, на жаль, похизуватися якимось великим досвідом не можу.
Так, ну тоді я просто вам розповім цю історію, раз ви не такі фанати FIFA. Зовсім скоро вийде новий футбольний симулятор FIFA двадцять три.
Угу.
І, відповідно, випустили вже рейтинги, і є рейтинги українських футболістів. Там випустили топ десять українських футболістів за рейтингом FIFA. І там...
І хто там перший? Зіна?
Е,
Зіна, Маліна.
так, Малі, е, Маліновський, так. Але, що цікаво, Зінченко, Зінченко якраз рейтинг опустили до сімдесяти дев'яти, в нього було більше вісімдесяти. сімдесят дев'ять, при тому, що сімдесят дев'ять також у Ракицького. <laughs> Як це можна пояснити?
Нічого собі. Нічого собі.
Ні, ну там у FIFA, той, FIFA щось точно курять.
Питання до редакторів. <laughs> Да-да-да-да. Я не знаю, як це пояснити. І до того, що, як, як на мене, Зінченко в своїй кар'єрі зробив крок вперед. В статусі клубу він, можливо, і втратив, але з точки зору ігрової практики і перспектив розвитку свого таланту, він набагато більше набрав. Мені здається, це, знаєш, в статусі крок вперед, але в плані розвитку кар'єри це два, а то й три. І я лише щиро радий за Зінченка, тому що мені здається, що в Арсеналі він стане одним із зіркових футболістів на рівні прем'єр-ліги.
Що, чесно, чесно, і мені би ще дуже би хотілося, щоб Мудрик туди потрапив. По-перше, молодий, в Арсеналі вміють з молоддю працювати. По-друге, вже для адаптації той самий Зінченко є. І Арсенал завжди грає в красивий, швидкий футбол. От туди би він просто б ідеально влився. Ну, моя така точка зору. І чесно, я як фан Арсенала <laughs> просто хотів би побачити там у Мудрика в зв'язці з Зінченком, це був би топчик.
Угу.
От чекаємо, чекаємо зимове трансферне вікно.
І Малиновського на позиції десяточки.
Так, і Матвієнка ще ж хотів Арсенал давно.
Да.
Ну це так, знаєш, закрити просто прогалину.
Я, я, я відчуваю, після цього Арсенал перейменують на гармаші.
Просто, і то українськими буквами.
Буде, да. еф сі Гармаш.
Всі Гармаш, да. То Гармаша,
А, то тоді Гармаша
Да,
Гармаша треба туди ще
треба.
да, да, да.
сплавляти.
Ні, ні, тоді в ко- кожен матч там у них Джака є, що в кожному матчі червона картка. А тут ще Гармаш, то це буде така твікс.
Ну, в дев'ятьох завжди догравати.
Да, да, да.
Так, ну і власне, от поговорили ми про прийдешній поєдинок збірної проти Шотландії. Не забувайте підписуватися на канал, будемо розбиратися, ставте вподобайку, якщо вам сподобалися наші обговорення. Ну і пишіть коментарі. Будь-які коментарі, позитивні, негативні, ми все читаємо і будемо намагатися зростати разом із вами. Ну а крім того, хотілося би вам розповісти, що після протистояння збірних України та Шотландії ми зберемося в Зумі і запишемо ще таку по гарячих слідах онлайн-трансляцію, наші такі оперативні враження. Там у нас теж будуть цікаві гості, обговоримо все, що було в цьому поєдинку, тому ще один привід підписатися і, відповідно, не пропустити ще один цікавий матеріал про збірну України. Ну і, власне кажучи, Ліга Націй теж набирає обертів, і про це ми також будемо знімати окремі випуски. Ну і, власне кажучи, давайте будемо вже закруглятися.
Все, щастя, здоров'я. Все буде Україна.
До зустрічі!